У переддень Великодня міський будинок культури розцвів у святковій атмосфері, де кожен куточок був наповнений радістю та творчістю. Фольклорне дійство «Пасхальні візерунки» стало справжньою подією для місцевих мешканців, які з нетерпінням чекали на цей день.
Сьогодні у нас відбулося свято Великоднє диво. Свято залучило, об'єднало наших гуртківців міського будинку культури. Свято провелося з ціллю, проводиться з ціллю для того, щоб пропагувати та розказати дітям про Великоднє свято, про традиції святкування. Тому що зараз, як в наш час, саме це актуальна тема, щоб зберігати та пропагувати традиції.
На заході присутні мали нагоду не лише насолодитись виступами, а й стати активними учасниками. Майстер-класи від викладачів дитячої художньої школи та любительського об'єднання «Рукотвір» дозволили кожному розкрити свої творчі здібності та створити власні шедеври. Ведуча заходу ознайомила гостей із великодніми традиціями, розповівши про символіку та значення свята. Театральна студія «Дивовижні» розіграла цікаві інсценівки про головні атрибути Великодня, даруючи глядачам незабутні враження та посмішки. А серця всіх присутніх гостей розтопили виступи учасниць зразкового театру естрадної пісні «Водограй», які заповнили зал веселими мелодіями та піснями про Великдень.
Пасхальні візерунки – це традиційний захід, який проходить у нас з двадцять другого року. Ми пишаємося тим, що ми маємо такий фестиваль, тому що сюди підтягуються дітки, дорослі, вивчають нашу українську культуру, наші традиції, наші звичаї. Ну і, звичайно, саме головне, цим підтримують воїнів, тому що наразі саме головне – зберегти нематеріальну культурну спадщину.
Продовжуючи добру традицію, дітки з нетерпінням брались до розписування писанок, створюючи чарівні візерунки, які прикрашали святкову фотозону у фоє будинку культури. Таким чином, кожен з присутніх зміг відчути справжню атмосферу Великодня та поділитися радістю цього світлого свята разом з друзями та рідними. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.